Зону екологічного лиха у зменшеному масштабі нагадує територія біля річки Устя у середмісті Рівного. Це ділянка, яка веде до перехрестя вулиць Шухевича та князя Володимира у напрямку Обленерго. З боку від новенького тротуару, хащі та суцільне сміття. Складається враження, що сюди цілеспрямовано привозили відходи та викидали їх поближче до річки. Мешканець Північного Володимир говорить, що рівняни вже звикли до безладу, в якому живуть, а ось перед гостями міста соромно.
Якщо часто ходити, воно просто не кидається в очі. Якщо людина буде йти десь, допустимо, якась там нова, чи побачить таке місто наше, ну не місто, а смітник. І це постійно, не то, що там якась там разова там, акція, десь там убрати треба. Воно постійно у нас грязь. Таке враження, як будто у нас в місті немає ні влади, нікого. Або влада сама по собі, а місто саме по собі.
Минувши міст через Устю, картина більш приємна. Взимку тут активно наводили порядок працівники тресту зеленого господарства. Комунальники розчистили тутешні хащі, позабирали сміття та обрізали дерева. У ТЗГ розповіли, що тоді виконанню робіт сприяла погода, а до захаращеної ділянки на Шухевича ще планують дістатися.
Воно в планах є, в нас заплановано, але наразі поки ми чекаємо погодних умов, тому що там працюють люди, вони працюють з пилками, вони працюють з висоторізами. Там є так само, якщо ви бачили з другої сторони, там є плити берегового кріплення. Так само нам в першу чергу потрібна техніка безпеки так само для людей.
Начальниця дільниці озеленення тресту Валентина Цуркан каже, що подібних стихійних сміттєзвалищ у Рівному є чимало, і вони періодично з'являються з вини самих мешканців. Тому жінка сподівається, що рівняни навчаться поважати роботу комунальників і не будуть засмічувати рідне місто.
Є також, що ми поприбираємо, буквально за нами за півгодини людина йшла і вже викинула сміття. От вони звикли до такого. Я не розумію, в чому. Ну, це в першу чергу менталітет самих людей.
Зараз ділянку під мостом на березі Усті облюбували безхатьки. Вони сюди притягнули різноманітний непотріб і, схоже, не сильно зважають на стан екології навколо. Тим часом багатостраждальна рівненська водойма, оточена штучними перешкодами, намагається вижити в існуючих умовах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.